Вічний мотив. Треба землі, де завжди пульсує Шевченкове серце, Шевченків гнів. Леонід Кисельов. Сліди вагомості звершень нехай в розбіжності не кануть, а всі імена, що не вмирають, лише безсмертністю йдуть. Усі стежки літератури лягають тільки через Канів, через святі Дніпро і кручі, які накреслюють могуть. Ой, не барись, народе славний, у родоводі все постане, і гайдамаки все поборні, і сни пророчі до крапок, усі стежки свого єднання лягають тільки через Канів, де святить нас великим віршем людина, батько і пророк. Писать без нього я не смію на рідній ниві Богом даній. Щоб не мели мовчань тортури, звернусь до нього ще не раз. Усі стежки моєї долі лягають тільки через Канів, бо не звернути від пророка, якщо пророком є Тарас.